На жаль, в Решетилівці не кожного дня трапляються різні культурні події. Деякі події ми будемо вигадувати самі. Ну і сьогодні ми б хотіли зняти е, цікавий ролик для вас. Е, Хочемо показати, як можна відпочити в Решетилівці на суму сто гривень. Це відео, я думаю, більш буде цікаво для тих, хто у нас вперше в Решетилівці, або для тих, хто не знає, як відпочити. Тому вашій увазі пропонуємо сто гривень в Решетилівці. Добрий день, канал NEW RESH. Можна вам задати кілька запитань? Ні. Дівчата, добрий день, канал NEW RESH. Можна вас взяти інтерв'ю?
<laughs> Не можна.
Як можна відпочити в Решетилівці на суму сто гривень?
Ну як можна відпочити?
Ну, крім того, що в річку там.
Ну, якщо йти відпочивати на даний момент на наші ціни, то взяти можна якусь там нещасну двохлітрову бутилку пива, як кажуть, пачку сигарет і пачку яких там чіпсів нещасних, тому що на сто рублів ти зараз не скупишся, як кажуть, і по нинішніх цінах ніяк не вкладешся, щоб щось більше купити.
Угу. Угу. Ну, щоб так не, не шиканеш, так, щоб так нормально.
Звісно, що ні, тому що це нереально.
Хорошо, якщо, наприклад, людина вперше приїхала в Решетилівку і вона хоче там, е, ну, там подивитися ще якісь культурні краєвиди, чи краще зразу брати сто гривень і, е, ну, купити?
Ні, проще, якщо людина приїхала відпочивати, я вам так скажу, якщо вона приїхала культурно відпочити, а не пити, як кажуть, нажратися в плоский, то людина знайде міста, які може відпочити, купити там собі шашлика.
Угу. Угу.
Не іменно сто рублів вона в цьому.
Угу.
Вона купить собі шашлика, вона сяде там, відпочине з друзями, там, з колективом своїм чи з родителями, вона це зробить. А на сто рублів, вибачте, мене далеко не розженеться. Ні шашлика по, на- по наших, я ж кажу, цінах, ні шашлика не купиш кіло за кілограм сімдесят п'ять рублів, вибачте мене, і двадцять п'ять гривень якась нещасна двохлітрова бутилка пива. Ну це же вообще. Тому що якщо людина навіть хоче побачити Решетилівку, якщо її це інтересує, вона просто приїде, подивиться, який краєвид, там, пофотографірується, чи ще що-небудь, чи зніме там відео якесь, чи що, покаже своїм роз- е, родичам.
Нормально. Угу.
А в основному, ні, звісно.
Ну, а як, де ви відпочиваєте по вечорам?
По вечорам. По вечорам ми ходимо по кафе, які в нас хоча б на даний час працюють.
Ну, це в Решетилівці?
Звісно. Я живу в Решетилівці вже шість років, слава Богу, і, і дуже довольна.
А ніхто ще не запомнив, да?
<laughs> Ні, запомнити то запоминаю. Ну, я стараюся не світитися так, да надо, да не надо.
Ага.
Я ось от кажу.
Ну, дякую вам за інтерв'ю. Давайте ще раз познайомимося, як вас звати?
Юля мене звати.
Юля, приємно, мене Віктор звати.
Очень приємно.
Дивіться наш канал NEW RESH в Ютубі, шукайте нас, ставте лайки, підписуйтеся, ну і можливо там ще все побачите.
Добре.
Дякую вам, до побачення.
До побачення.
Як можна провести людям відпочинок в Решетилівці на суму сто гривень?
Правду сказати?
Да.
Купить пиво і піти на річку.
Так це ж багато можна пива купити. На кожного.
Да. Ну. А скільки чоловік іде?
Ну якщо кожний по сто гривень скидається, якщо, наприклад, у вас.
А, кожний?
Да.
Шашличку купить і піде.
Шашличку ще.
Ты меня обманул, когда у тебя нет денег.
А, наприклад, ще заклади відпочинку, які ти можеш порекомендувати людям для відпочинку, для активного відпочинку?
Стадіон. Самий активний відпочинок.
Стадіон. Дюс? Ну, а зараз у нас була реклама Реш- Решетилівському дюс, дюсшу.
Скільки мені десятку заплатити надо, да?
Да. <laughs> Назад вертай. Рекомендуємо бути таким, як ось у нас Андрій, займається спортом, ну і рекомендує на сто гривень не напиватися, а піти і займатися спортом дюс.
А душ.
І шашличку поїсти.
Шашличку поїсти.
Ну що, дякуємо, приємно було поспілкуватися.
Обязательно. Домовились.
Я без камери. Він, він, вона виключена. Скажи мені таке. Міжнарод... Сьогодні Міжнародний день спорту і туризму. Як ти плануєш провести сьогодні цей день? Так, давай, давай, знаєш, як ми зробимо? Дивись. Я, ти вийдеш, а я скажу, ти скажеш, що ти типа там кандидат в мастера спорту, там по чомусь, там, не знаю, по шахматам, наприклад. І ти потім скажеш, типа, що я бажаю в цей день всім грати в шахмати, такого плану.
Не, не буду я нічого казати.
Хорошо? Та давай.
Ні, ні, ні. Мене на це не розведеш.
Точно? Бо я тебе розвів, я записував.
Ні, ні. Ти що?
Все, спасибо, ми брали інтерв'ю у Кароліни.
Да, конечно, ха-ха-ха.
Добрий день, канал Ню Реш. Можна у вас інтерв'ю взяти?
Будь ласка.
А, скажіть, будь ласка, сьогодні Міжнародний день спорту і, і,
Миколая сьогодні день.
і Миколая. Як ви порекомендуєте людям сьогодні відсвяткувати цей день?
Ну, я бажаю, блядь, всім здоров'я, щастя. В сім'ї благополуччя, просто я сімейний. І бажаю всім людям щастя просто.
Ну, щоб таке, як у вас, да? Чи, чи щоб ще, ще якось.
Те, що в нас, у нас буває по-разному, но я щастя желаю всім все равно. Я поважаю.
А що ви можете. А, що ви можете.
Ого, це мій друг, блядь, дома.
Хто?
Он.
А, а що ви можете порекомендувати гостям нашого міста, як ви правильно їм відпочити в Решетилівці, щоб запам'яталося і, і так, щоб хотілося ще приїхати?
Любіть, любіть друг друга просто, і все. Пацани, я обращаюсь до до е, да, я обращаюсь до хлопців, ну і дівчат.
По, пацан, можна не пацанам, щоб, ну, пацан з дівкою. Да?
Любіть своїх хлопців.
А дівчата, а хлопці, щоб дівчата.
Вони у вас хороші і дівчата хороші.
Угу.
Ми, ми любимо вас всіх, ви мої всі друзі. І я поважаю вас просто як, як, як друзів. Ви мої друзі всі. Всі мої друзі.
Дякуємо вам за, за відповідь.
Я дякую і вам.
Дякуємо, приємно було з вами познайомитися.
І я вам дякую.
Добрий день, давайте познайомимося. Як вас звати?
Давайте. Коля.
Коля, Коля, скажіть, будь ласка, як можна відпочити решетилянам або гостям нашого міста в нашому, в нашому селищі, хто вперше завітав до нього?
І хто вперше завітав до нього?
Да.
Ну, у нас знаходиться стадіон «Колос», він е, знаходиться у нас там біля річки. Якщо люди люб- полюбляють спорт, там можна пробігтися, там футболом позаніматися, штанги є. Також є, ну, Місце віддиху, там пляж зараз недалеко знаходиться.
Прямо на футбольному полі штанга є?
Ну, ну як, футбольне поле є, коротше, ну, там грають в футбол, коротше.
Ага. Ага. А рядом штанга.
А так, е, ну і рядом, як би сказати, штанги, брусі ці підніматися, а також є е, коло.
Угу. А ви були на стадіоні «Колос»? Да?
Звісно ж був. Да, ну я тут.
Ну ви займаєтесь теж спортом, да?
Ну, іноді бігаю, там є якраз, е, як би сказати, круг, да, круг, да, там люди бігом займаються, вообще зона отдыха, як би виходить.
Круг, коло таке, да? По ньому можна бігати. Угу. Угу. Ну а ви постійно бігаєте чи ну коли так вийде?
Ну, щоб десь. Та ні, коли настроєння появиться, тоді і бігаю, воно.
Я понял. Ну, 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 коли там випив, да, і тоді чи ні? Ні, по трезву, да?
Ні, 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 ні. Я просто цей стараюсь
Добрий день.
Добрий день.
по-трезвому, та й ту, не завжди.
Добрий день. А це ваш напарник по бігу чи ні?
Ні, це колега по роботі.
Ні?
По роботі.
Колега по роботі?
Ми
Да.
Мгм. Ну а ви вдвох не не бігаєте на стадіоні?
працюємо разом. Буває.
Буває вдвох.
Бувало такого.
Да.
Пару раз буває.
Буває.
Пару раз було, да?
Да. Ну, ну як, просто ми в різних змінах працюємо, то дуже рідко трапляються вихідні.
А, то ра- разом не побігаєш. Угу.
Да, в основному я віддільно, як би, ну, дуже раз у два місяці бігаю, отак ось.
Угу. Ну, а взимку не бігаєте?
Я бажаю, ні, що я бігаю взимку.
Та взимку ні.
Ну, він, можливо, не бігає взимку.
Ні, ну я то взимку не бігаю.
Ну, на стадіоні.
Взимку бігає, да, на стадіоні.
Угу.
Ну я не знаю.
Бігати.
Ну, ви теж за здоровий спосіб життя, щоб, ну, щоб всі так, ну.
Да. Ну, типа, да.
Також мені ще подобається тим, що тут є е, пару фонтанчиків, парк, ось тут зразу.
Е, курить, курить, пацани, можна.
На.
<laughs>
Та ні, ну при чому
Ну, не в
Просто
тут курить?
фонтанчику, да?
головне фонтан.
Ні, просто тут ось зразу тут за, за цим зданням є, знаходиться парк,
Ага.
Здоровий спосіб життя, я поважаю.
хороше місце цей, посидіти, вдихнути в, в компанії вообще.
Угу. Угу.
Сакуру ось отак ми розсадили зараз, ну, іменно, з- наскільки замітив, мер, Реш- ну, мер Решетилівки займається цим.
У нього дома сакура. А.
Ну там сакуру розсадили, і коли оце весна, іменно, коли оця сакура розцвітає, то взагалі,
Угу. Угу. Ну, кажуть, що як оце сакура в н- е, розцвітає в парку, то і в нього сакура розцвітає.
ну я не знаю по поводу цього.
Не знаю, ні. Ага.
Я навіть не знаю, чи в нього сакура росте, чи не росте.
Ні, просто я, типа,
Ні, просто-напросто, возможно, да.
Ну, в когось може і розцвіта сакура, да?
Ну сакура це взагалі японська вишня, тільки немає
триста
Да.
плодів.
баксів.
Япона мать, як то кажуть.
<laughs> Да-да-да-да-да, можна і так сказати.
А, скажіть, будь ласка, як можна в Решетилівці відпочити на сто гривень?
У, в, в Решетилівці відпочити на столі.
Да.
Ось.
Ну це велика сума, як ви думаєте, можна нормально відпочити на сто гривень?
Да, так, так, звичайно.
Можна. Ось зразу знаходиться кафе «Вікторія», можна заказати піцу, там, бокал пива випити з друзями.
Ага. Угу.
От звісно,
А от якщо літом і тепло, можна ж, ну, ну не, ті- не тільки в кафе, да?
там, звісно, що можна.
Ну, на всі місця, де можна.
Звичайно.
Які місця ви можете порекомендувати, е, де можна відпочити?
І ми можемо порекомендувати Вікторію і Колос.
Ну, є недалеко, як би сказати, я об'яснити не зможу.
Ага.
Є біля.
Ми можемо відпочити на сто гривень там, ну.
Ага. А на природу, ну, да, на
Ні, щоб іменно на вулиці, це можна
Ну, на
вулиці.
хіба що цей.
природу. Ні, ну ми на природі, на м'ясокомбінаті робимо,
Ну, іменно на.
Ну, ви на окремих змінах у вас не виходить разом відпочити, да?
звісно.
Ну, так.
Ні, чого, він, він мій грузчик.
Наверно, було. А, він грузить, да?
Ні, ну я знаю, є ще, як би сказати, ночний, як би сказати, ночний клуб Махаон, так само біля стадіону Колос знаходиться.
Ага. Ага. Ага.
Ну він <laughs> зараз і, да, і зразу вже на ніч у ночний
Можна і штангу потягати, можна і побігати, а потім, да, а потім і віддихнути там, да?
На штанги хватає, м'ясокомбінат
клуб піти і танцювати під клубну музику.
Ага.
отдыхає вообще.
А і так само я знаю, там є у нас пляж ще біля лікарні, там є, знаходиться пляж, там заразом
Угу. Ага.
Верба.
знаходяться палатки, все, там можна там, ну, столики, да.
Там теж можна, да? Угу.
Ну, а
Дякуємо вам. Е, Може, хочете щось порекомендувати е, решетилянам, як правильно, як правильно потрібно святкувати?
Ми, реком...
От е, свята сьогодні ви знаєте, вчора, сьогодні.
то, ну я думаю, ну я думаю, решетиляни самі знають, як,
Ми рекомендуємо.
Самі знають, да, як.
да, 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 вони як не як тут живуть. Я взагалі тут, як
Головне, щоб.
Ми рекомендуємо ресторан «Колос».
Як би сказати, тут пару років тільки тут живу.
«Колос», е, знижені, ну, знижені ціни там, да, і
Ціни, да. Гнучкі ціни.
Ну, да, Колос такий ресторан непоганий.
гнучкі, так. Ми поважаємо ще решетилян, всі мої друзі практично там. Ми поважаємо вас і, і вашу там.
Ага. Ну, а ви разом робите, так? Да?
Дякую вам. Ну да, тільки в сусідніх змінах.
Ну, да, на одному місці, тільки в різних сменах.
А. Ну все, дякуємо вам,
Він, він приходить.
Нема за що, приємно.
приємно було з вами поспілкуватися. Дивіться наш канал Ню Реш називається він.
Дякую вам. Дякую вам теж.
Все, дякую. Ну,
Ми в інтернеті
Ну, це на
такий, такий канал.
подивимося.
Ютубі він, да?
Це на Ютубі, да, канал Ню Реш.
Ми на, в інтернеті подивимося, все
Да.
То треба буде зайти
нормально.
Да, подивіться, да, да, може щось там себе побачите, там людей посмішите там.
подивитися. Возможно.
Дякую вам.
Пройшло дві години, ми ще раз спробуємо взяти інтерв'ю в одного цікавого хлопця. Добрий день, можу вам задати питання? Канал Ню Реш. <laughs> А, скажіть, будь ласка, ваші враження. Ем, як ви, як ви вважаєте, от, можна в Решетилівці віддихнути культурно і красиво? Угу, да. Дякую, дякую. Деякі люди, в яких ми брали сьогодні інтерв'ю, порекомендували, де можна добре відпочити і недорого. Це заклад має назву кафе, я б навіть не сказав би не кафе, а кафище «Веселка». <laughs> Чесно кажучи, коли ми готувалися до цього сюжету, я думав собі, зараз я звертаюся до цієї людини, яка, можливо, вона ще жива, та людина, яка придумала цю назву. Хотілося б дізнатися, які хімічні реакції відбувалися в голові цієї людини, коли вони придумували цю назву. От для мене е, слово «веселка» це означає якийсь там дитячий садочок, це означає, можливо, там якийсь танцювальний колектив. Е, ну, може, дійсно люди, коли з нього виходять, вони чи заходять, вони стають дуже веселими. Багато е, людей, мабуть, мріяли попасти в цей заклад, але чомусь соромилися. Ну і ми зараз спробуємо попасти в цей заклад, щоб е, показати вам, як там можна добре і красиво відпочити. Можливо, хтось захоче там від... святкувати якесь там весілля чи ще щось. Отож, йдемо в веселку з вами. Вона закрита. Що ж, друзі, на жаль, веселка закрита. На жаль, нам не вийшло, ми не Оля Фреймут, але все одно у нас щось не вийшло зайти в кафе «Веселка». Ну, а я надіюся, що, можливо, ті люди, які будуть переглядати це відео, можливо, вони вже були в цьому кафе. Будь ласка, напишіть свої коментарі, і чи дійсно там можна достойно і класно відпочити на суму сто гривень. Дякую. Друзі, ось ви і побачили, як можна відпочити в Решетилівці на сто гривень. Ми сьогодні брали інтерв'ю в різних людей, були різні рекомендації, надіємося, що вони нам стануть у пригоді. Ну а з вами був канал Ню Реш. Дивіться наші новини, переглядайте наші відео, ставте лайки, ну і залишайте свої коментарі. Дякую.